Друже Хімік, ми виробили формулу. Ні демобілізації, так ротації.
Ну ви вже і так народ, ви постійно повертаєтесь назад. На вашому прикладі хіба сказати, що от.
По-перше, ну, люди різні, і у кожного є свій якийсь
Мотив.
не тільки мотив, але є й межа. Тому я багато знаю хлопців, які з першого дня честь від честі, да, і сили, і моральні сили, воно все виснажується у кожного. У когось раніше, у когось пізніше, да. Але люди не залізні, і це відомо, і поэтому маємо те, що маємо.
Ми казали, що якщо можливість дати, наприклад, там відпустка місяць, так, трошечки перегрупувався, тоді інші, ну але в процесі одні повоювали, вернулися, трошки ті повернулися.
Це тільки часткове вирішення питання. Чому? Тому що люди, які воюють давно, вони бачать в часі це. Якщо людина прийшла в підрозділ, де, наприклад, так, образно, на момент його приходу є 20 чоловік, і через там півроку там четверо залишається, то
Я розумію, ти його
Морально-психологічний стан.
люди тих четверих, да, і за цей період, там, якщо якесь поповнення було, то там 2-3 чоловіка, ні о чому.
нічим не мотивуєш.
Людина бачить, до чого йде. От за півроку от воно отак відбувалося.
Повністю.
Вся система відпрацювала таким чином, що людина розуміє, що на неї поставили хрест, що її доля нікому не цікава, що ніхто не збирається ніякої підтримки, ніхто не збирається його тут поміняти, ніхто не приходить навіть не для того, щоб його поміняти, а для того, щоб разом з ним стати.
Не цікаво.